Якщо голова районної державної адміністрації чи хтось із заступників написав заяву, то це ще не вся районна адміністрація. Там є відповідні служби, які є служби обласні департаменти, управління, обласні державні адміністрації, вони як працювали, як вони функціонували, так вони і функціонують. Тому те, що насамперед хвилює людей, життєзабезпеченість, вона відбувається по всіх галузях. Заробітну плату завтра останній день місяця. Надіємося, що на початку того тижня буде закрита і остальна. Що стосується пенсій, пенсії за лютий місяць виплачені.
У повному обсязі.
У повному обсязі, значить, вони виплачені. Уже з 4 березня приступають до виплат пенсій.
Березневих.
Березневих.